Євгеній Антонов багато років працював на центральному комбінаті. За вислугою років вийшов на пенсію, мріяв пожити для себе та дочекатися онуків від доньки Олени. Та доля склалася інакше. Щойно почалася велика війна, Євгеній пішов на фронт. Загинув біля села Оріхово-Василівка Бахмутського району.
Я його дуже сильно люблю. Це та людина, яка не могла нікому відмовити. Він завжди старався допомогти. Без ніякої там ніяких проблем. Він був найкращим для мене. Коли тільки почалась війна, він пішов, записався і сказав, як треба, я піду. Хто, як не я. Мушу. Повинен хтось допомагати, повинен хтось боронити. Він завжди хотів бути героєм. Ну, в нього це вийшло, але тільки такою ціною. Він загинув від великої втрати крові і ушкодження пари ділянок тіла.
Це дуже боляче. Він був дуже доброю людиною. Він поклав своє життя, щоб ми ходили по всій землі, щоб ми спокійно спали в своїх дома, а не десь там, як біженці.
Криворізький воїн Євгеній Антонов був стрільцем-санітаром механізованої роти, виконував бойове завдання у складі штурмової групи.
З перших днів ми з ним говорили тоді, треба йти і захищати. Це його слово. В Харкові там обучали їх, він дуже гарно, стрілець був хороший. От. І по цій, ну, тому його перевели у штурмові війська. От. Це так, як ми з ним розмовляли, що він мені казав. Дуже добра, хоробра людина.
Євгенію Антонову було 52 роки. Про нього тільки найкращі спогади у друзів та рідних. І тим тяжча втрата.
А він просто прекрасна людина, добра, щирий, ніякої заздрості, ніякої злості. Він дуже любив свою дочку. Дуже любив. Він мріяв про внуків. На кожен день народження він мені писав вірші, поздоровляв. В цьому році не зміг поздоровити. Був вже на війні.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.